І так, друзі, всім привіт. Мототрактор Forte МТ-161 РТ. І така вічна їхня болячка — це датчик температури. Датчик температури тут ставлять через переходник. Ставиться переходник, ось зараз покручуємо. Ставиться такий квадратний переходник. Сюди закручується. І ставиться тут вже датчик температури. Це він тут вломаний, вже міняний 10 разів. Його не можна напряму сюди поставити, бо він довгий. І обов'язково треба кран, бо люди не хочуть на тосолі їздити. Хто соглашається їздити на тосолі, просто повикручував оце все. Повикручував і закручую ось такий датчик температури МТЗ. Закрутив ось і все. Тут конусна різьба, воно ходить. Але ж люди хочуть гаряченької води зимою залити, десь поїхати по дрова, десь якийсь сніг погорнути, ще. Ну, коротше, треба тільки воду. Тобто цей датчик треба ставити через переходник. Ось так, якщо через переходник. Щас, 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 закручуємо. Не йде щось по різьбі. О. Так, і цей датчик, його не можна туди закрутити. Якщо беремо ось до. Він вже вперся туди. Ось до зараз викрутимо. Я покажу. Він вже впирається. Тобто він тут правильно показувати не буде. Значить, що датчика викидаємо, закручуємо сюди крана. Отак. І все. Тут буде стояти тільки кран. А датчика, скільки я дивився, це вже не перший мототрактор, нема куди просверлити, щоб його поставити. Тут мало місця, тут близько масляний канал. І рішили ось так просверлити сюди в головці. Як головка буде стояти, тут впускний колектор, тут ось буде. Тут, як дивимося, місця. Місця предостаточно, пустота. Там пустота хороша. Місця є, різьба нарізана. Намастимо фіксатор різьби. Викручуємо цього датчика і закручуємо сюди. Фіксатор різьби ставимо.
О, і все. І тут буде датчик. Тут місця у вікні, якщо подивитися тако, то там до датчика місця видно датчика. Тако на сонце. Видно датчика, що він там свободно йому, і тут буде він саме точно показувати температуру, як в легковому автомобілі. В головці. Все, дивимося, головка шліфанута легенько на наждачці. П'ятно прилягання чисте. Все, можна ставити. Ось так. <coughs> Ще зробив панель приборів. Розпиляв тут отвори і поставив амперметра і поставив температуру. Це все МТЗ датчики. І тут штатний остався, ну, тиск масла. Хай там вже буде, клієнт не захотів міняти. Ось такий тракторець. Зараз все це збираю, заведу, залию водички, прогрію і покажу, як же ж воно, що працює, чи працює цей датчик тут в головці. Це вже не перший раз, працює воно ідеально. Дивимося, коментуємо. І так, зібрав я повністю мототрактора. Дивимося, які датчики. Ось так виглядає датчик температури. Все на фіксаторі різьби, як дивимося. Нічого ніде не сопливе. Все, і на штатному місці стоїть краник. Так що ось так. Все працює, температура показує хорошо. Ось так. Ось так ще раз покажу, як виглядає. Такий собі мототракторець. Хто буде переробляти, немає нічого страшного. На 14 просверлив і мечаком на 16 нарізав різьбу і все. Ось такий тракторець запускається. Не буду запускати, бо одною рукою треба декомпресора. Так само амперметр показує. Включаємо запалювання. І як дивимося, він, стрілочка рухається. Так само тиск масла. Все. Підписуємося, ставимо лайки. Пока-пока.